Життя для українців в окупації стало ще небезпечнішим. Москва готується до репресій цивільного населення, попереджає видання OBOZ.UA. У Росії підготували поправки до законодавства про екстремізм. Докладніше далі. Кремль планомірно продовжує терор інакодумців, причому не лише на території країни-агресора, а й на окупованій частині України. Російський уряд вніс до Держдуми три проєкти поправок до законодавства про екстремізм. Перший проєкт спрощує порядок внесення до списку екстремістських організацій, що ведеться на сайті Мін'юсту РФ. На перший погляд, для українців в окупації це нововведення не здається актуальним, оскільки стосується НКО, партій тощо. Однак у новому проєкті поправок є й те, що стосується неформальних так званих екстремістських спільнот. Після того, як щодо хоча б одного члена такої неформальної спільноти буде винесено обвинувальний вирок за статтею про участь у екстремістському співтоваристві, спільноту буде додано до списку Мін'юсту. Такий механізм може запустити ефект доміно, внаслідок якого кількість обвинувачених за статтями про екстремізм різко зросте. Другий законопроєкт враховує ці зміни у кримінальній статті про так звані екстремістські організації. А третє нововведення у те, що в Росії називається законодавством, спрощує порушення справ за статтею про збудження ненависті, вчинені публічно або в інтернеті. Якщо сьогодні перед тим, як порушити кримінальну справу, потрібно винести покарання людині за одноіменною адміністративною статтею, то нові поправки дають можливість обійти цю вимогу і одразу порушити кримінальну справу, якщо слідство побачить у висловлюваннях обвинуваченого виправдання насильства, пропаганду насильства або загрозу його застосування. Відтепер за це загрожує до 5 років позбавлення волі. Саме третій проєкт поправок є найнебезпечнішим для українців на окупованій території, які активно користуються соціальними мережами. Справа в тому, що співробітники ФСБ ретельно моніторять місцеві пабліки, додаються в чати і навмисно провокують негативну реакцію людей, анонімно залишаючи образливий коментар. І коли людина відповідає на нього, це вже готова кримінальна стаття. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.